4 тижні ця алея була такою собі майстернею під відкритим небом. 8 скульпторів приборкували кам'яні брили. Тепер місце їхньої роботи стало імпровізованою виставковою залою. Камінь не лише ожив, а й заспівав. Друге – це заслуга водоканалівців. Довелося добре помудрувати, згадує Сергій Овчаренко, аби скульптури стали водограями.
У нас були попередні варіанти, що це під низом повинні бути залізобетонні такі чаші, в які будуть встановлені ці скульптури, але потім були у нас труднощі з виготовленням цих чаш.
Малеча нові фонтани не оминає. Тим часом дорослі обирають фаворитів.
Я люблю воду, люблю фонтани. Дуже вразила мене риба.
Подобається особливо ця мушля.
Організатори фестивалю емоцій не приховують, говорять, сталося все, як гадалося.
Я просто в цьому році в захваті. Я в шоці від того, наскільки класно все вийшло. Кожна яскрава, кожна багатогранна. І сьогодні просто величезна проблема у нас визначити, в яких же місцях саме розташувати ці фонтани.
Після оглядин скульптур усі поспішають до літнього театру. Черкасці демонструють неабиякі знання про хедлайнера співочого вечора харків'янина Сергія Бабкіна.
Мы его слушаем уже где-то полтора годика. Нам нравится очень его музыка, очень энергичный человек, очень глубокие тексты, хотя параллельно они и очень веселые и, ну, скажем, облегчают.
Знаю, что это солист «Пятницы» и товарищ такой с очень оригинальным мировоззрением.
Та поки Бабкін готується до виступу, на сцені скульптори-учасники фестивалю «Живий камінь». Журі визначає найкращих. Третє місце у приборканні каменю дістає скульптор зі Львова Андрій Дацько. Друге виборює риба киянина Владлена Караченцева.
Перше місце присуджується Дзецилі Миколі. Болотяний дзвін.
А яблуку Віктора Крючкова за результатами голосування найбільше симпатизують глядачі. І ось на сцені той, кого так чекала публіка. Сергій Бабкін виступає, як завжди, босоніж.
Это не фишка, это просто так, ну, просто перед сценой снимаю обувь и все. Ну, как бы по той, которой хожу по улице, снимаю. Ну, так удобнее просто, так удобно просто босиком. Цезария Эвора тоже босиком выступает, а многие босиком.
Шанувальники Бабкіна всидіти на місці не змогли і утворили під сценою імпровізовану фан-зону.
Тук-тук, откройте, это я, ваше сердце. Меня заперли за дверцу, за седьмым замком.
8 вечорів, 18 учасників, понад 24 години живих співів. Такими були співочі вечори 2010.